Солоденькі, привіт, мої дівчатка, мої красунечки. Українська відьма з вами. Не забувайте підписуватись на YouTube, на Telegram-канал, там закриті акції. Для спонсорів будуть особливі відео, які не будуть розміщені на загальному каналі, будуть чистки, ритуали в закритому. Так, хочу подивитись ваш тиждень. Зараз я пошуршу трошки. І ми будемо дивитись, де там, на обручках, на каблучках, яку куди. Щось я сьогодні міксую, да? Давайте отак. Так, щоб вам було краще видно. Так. Ваші сім-десять днів майбутнє, обирайте красу свою. Три варіанти. Для спонсорів буде вкладка чистки, ще інші ритуали. Там є рівні спонсорства. Ви можете подивитись. Ваші найближчі сім-десять днів. Хто захоче просто мене порадувати, також тицяємо кнопочку спонсорства. Перший варіант. Привіт-привіт. Ваш найближчий тиждень. Прикольно і весело, і грустно. Чи зруйнується, щось зруйнується, від цього, від чогось відмовитись, кудись підете далі. Ви знаєте, як залишите все старе, що заважало, отримаєте нове. Будете нервувати через якусь ситуацію, потім зрозумієте, що вам вже сказали, що все буде нормально, що все буде добре. І ви будете сидіти, чому, чому я так переймалася, чому я так нервувала. От, як, не допускайте помилок, не нервуйте на пустому місці, слухайте уважно поради. Прийде маніпулятор якийсь і таке щось буде розказувати. Ви, до речі, комусь можете подобатись на роботі. Людина може бути зайнята, ну, невільна в стосунках, і буде щось таке розказувати. Давай свято, давай погуляємо, давай будеш третя. Це пусті варіанти, знаєте як, подякуйте за увагу, живіть своїм життям. Той, кого ви хочете, той, кого ви любите, або той, з ким ви в шлюбі. Не отримаєте того, чого хочете. Все сама, все сама, фінансовий вопрос, якісь питання треба буде закривати самій.
Хто в стосунках, буде здаватися, що прірва між вами, ви себе накручуєте знову ж таки. Скажіть людині, скажіть чоловіку, я щось хочу. От ви будете щось хотіти купити або отримати, так і скажіть. Хто одинокий, хто про когось мріє, не робіть так, щоб ваше життя, ваш настрій був залежний від кого. Бо у вас за дьяволом ви прив'язані до цієї людини. І ви будете весь тиждень жити мріями про якесь майбутнє ілюзорне. Копатися, копирсатися в минулому. От відкиньте все минуле, отримаєте майбутнє. От такий, такий ваш девіз. Так, як раніше не буде. Навіть якщо проблема якась, яка повторюється, будь ласка, вирішуйте її іншим шляхом. Не повторюйте помилок. Другий варіант. Другий варіант. Ваші найближчі сім-десять днів. Зустрічі, пропозиції інтиму, радості. Вам не до цього буде. Ви в якійсь будете такій каші, чомусь мені кажуть, якась каша в голові, в житті. Нічого не встигаю. От просто день починається, швидко закінчується і все. Можливий відпочинок, гарне спілкування з чоловіком. Але нікому не розказуйте, бо якісь плітки потім будуть, щось як, знаєте, як заздрість якась буде. Вам захочеться з кимось іншим спілкуватись, вам захочеться якось людину бачити поруч, для якої ви дуже цінна. Але дивіться, не самі не йдіть в трикутник і не беріть людину, яка зайнята. Чому? От у вас обман, омана, омана, омана. Вам людина скаже щось, пообіцяє, не виконає чоловік. Буду з тобою, сам кудись поїхав, не подзвонив. От ви як в режимі очікування постійно. Будьте дуже обережні з грошима. Можливі втрати, якщо є кредити, гасіть, тому що якісь проблеми можуть бути. От як все відразу і не знаю, за що схопитись. Є перспектива, воно так трошки поковбасить ближче до вихідних, свято якесь іде, радість іде, на вихідних можете відпочити і все, ви зрозумієте, що ну, все одно доведеться якісь проблеми вирішувати, але вже вам проясниться як. Третій варіант. Третій варіант.
Дружба, товариство, підтримка вас. Вам набридне через щось, через когось перейматися, переживати. Ви будете відстоювати трошки свої кордони. Ви скажете, мені не до цього, я не буду нервувати, я поважаю себе, своє життя. Якщо ви хочете, щоб я через вас страждала, то хто б то буде хтось намагатися вас, вам боляче зробити, розбити ваше серце, ви скажете, у мене все нормально, я дякую, навіть якщо я одна, навіть якщо ти мене покинув, навіть якщо ти мені там руку допомоги не протягнув, навіть якщо ти там мене не підтримуєш, я впораюсь. От у вас буде таке відчуття, я все можу. Ну, дівчата, я вас обожнюю. Так, колись в мене нічого не було, колись я боялася. Ви будете, може, якісь фото свої передивлятись, якось в минулому дивитися, радіти, бо дивись, яка я. Хтось піде на переїзд, хтось піде на поїздки дуже добрі будуть, от відпочинок, якісь такі моменти, прям гармонія всередині вас. Ну, якийсь чоловік з інтимними такими легкими намірами, ні. Ви просто якось глянете на нього і скажете, ну ти ж зі мною на один-два рази, ти ж прийшов, а потім що, потім я буду одна, все це завершиться. Я дуже люблю людей впускати, потім з ними прощатися. Гроші прийдуть, ви будете їх якось приберегати. Ну, це дуже добре, бо ви не будете витрачати на інших. Чомусь от така ситуація, як чоловік буде очікувати, що ви витратите на якусь справу свої гроші. А ви скажете, ні, Любчик, я сама розберусь, як мені вкладати і куди. Тобто від чоловіка підтримка, от дивіться, у вас буде підтримка, але не від того чоловіка, від якого ви очікуєте. Тобто вас підтримає та людина, на яку ви не розраховували. Ну і тут все нормально буде. Тут просто люди будуть намагатися вам, ну, вас зупинити на вашому шляху. Не вийде. Ви собі якийсь подарунок навіть можете зробити в кінці тижня. І скажете, ти бачиш, що я як себе люблю, а ти мене так не любиш.